Ініціативна група 1 грудня, яка об'єднує українських правозахисників та інтелектуалів, звернулася з відкритим зверненням до Володимира Зеленського з проханням переглянути рішення про персональні санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка. Цитую звернення: "Ми закликаємо президента Володимира Зеленського поки не пізно переглянути прийняті рішення щодо персональних санкцій і спрямувати до суспільства виразні політичні і інформаційні сигнали, які вгамують збурені пристрасті і відновлять його готовність витримувати бурі геополітичні. Адже вони, схоже, будуть неминучими. Очевидно, одна з таких бурь триває зараз". Один з підписантів, учасник ініціативної групи Йосип Зісельс з нами на скайп-зв'язку. Пане Йосипе, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Вітаю. Вітаю, добрий вечір. Героям слава.
Пане Йосипе, власне, в тексті звернення йшлося про політичні і інформаційні сигнали. Яких сигналів ви б очікували від президента в цьому аспекті, в цьому контексті?
Ну, з точки зору здорового глузду, треба очікувати спростування цього недолугого рішення РНБО, бо зараз воно точно не на часі. Вона взагалі безглузде, як кажуть, нікчемна у юридичному сенсі. Про це вже пояснив виступаючий юрист тут. Я з ним повністю згоден, бо це вже неодноразово обговорювалося. Але тут є й інші аспекти. По-перше, це виглядає з дистанції, от коли ми дивимося на цю історію, якщо Захід поглядає своєї дистанції на цю історію, вони бачать явно помсту, особисту помсту президента Зеленського проти президента Порошенка. Він досі вважає його супротивником, хоча рейтинг, якщо ми подивимося на різні рейтинги кандидатів у президенти, можливих кандидатів у президенти, ми побачимо, що у Зеленського більший рейтинг, ніж у Порошенка. Який сенс тепер приміняти санкції до людини, яка не претендує повну силу? Є дві людини, якщо вірити різним інсайдерським рейтингам, є дві людини, які мають вищий рейтинг, і вони ближче до Зеленського. Але не тільки цей аспект помсти, ще є аспект фальстарту. Влада стартувала у передвиборчих перегонах. Чого це? Звідки це взялося? Чия це дика ідея? Нема перемир'я. Це ж головніше набагато, ніж вибори, перемир'я. Якщо нема перемир'я, які можуть бути вибори? Навіть якщо буде перемир'я, воно повинно бути підписано.
Пане Йосифе, минуло від
Повинно бути гарантовано.
Від прийнятого рішення вже минув майже тиждень. Чи бачите ви, що ситуація розвивається саме по цьому негативному сценарії, який ви передбачали у цьому рішенні?
Ну, на жаль, так, він розвивається саме в негативному сенсі. Взагалі є така загальна філософська річ, що якщо є різні варіанти і серед них є найгірше, то він з великою ймовірністю і втілюється в життя. На жаль, так. Бо президент стрілив собі в ногу, його, верніше, його оточення підготувало це рішення. Він же багато, ми пам'ятаємо добру історію останніх років, коли багато разів до президента Порошенка були кримінальні справи порушені, близько 30. Вони всі закінчилися нічим, не було обвинувачувального вироку по цих справах. Тобто через закон не вдалося зняти його з перегонів виборчих. Вирішили зробити так, що через підконтрольний РНБО, бо він повністю підконтрольний президенту, можна було провести таке рішення, не опираючись на закон. Те, що і було зроблено. Ніхто не думав про наслідки. Наслідки – це те, що суспільство України тепер ще більше розділено цим рішенням президента і РНБО. Замість того, щоб об'єднувати суспільство перед тим, як нам такі випробування ще більше, ніж були попередні 10 років, у нас тепер, на щастя, після зміни формату влади у США ми маємо ще більше проблем, можливо. І треба об'єднати суспільство, щоб мати можливість разом відповідати на ці виклики.
Пане Йосифе, дякую. Дякую вам, правозахисник, учасник ініціативної групи 1 грудня Йосиф Зісельс був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Олеже, от